Привіт всім! В серпні дві тисячі двадцять другого року в прокат вийшов фільм режисера Джорджа Міллера «Три тисячі років нудьги». Джордж Міллер – автор «Шаленого Максу» з Мелом Гібсоном та «Шаленого Максу. Дорога гніву» без Мела Гібсона. Останній фільм – це просто шедевр візуального мистецтва. Збори його були далекими від марвелівських саг, але відгуки глядачів та критиків були не просто схвальними, а захопливими. Глядачі чекали на продовження пригод Шаленого Макса. У дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що Міллер приступає до роботи над новим фільмом. До фільму приписані Тільда Свінтон та Ідріс Ельба, і це не продовження «Шаленого Максу». Фільм «Три тисячі років нудьги» розповідає про самотню вчену літературознавицю Алітею, що прилітає до Стамбула на конференцію читати лекцію з наратології. Наратологія – розділ літературознавства, об'єктом дослідження якого є теорія оповіді. Також нам швидко пояснюють, що Алітея бачить речі, які інші люди не бачать. То якийсь малий намагається забрати в неї речі в аеропорту, а потім зникає. То під час її виступу якийсь типу паранормальний мужчинка нападає на неї, і вона втрачає свідомість. На прохання колеги звернутися до лікаря відповідає, що з нею таке трапляється час від часу і все начебто ок. На турецькому гранд-базарі вона купує собі сувенірчик і в номері готелі вирішує почистити його. І тут із сувенірчика вистрибує здоровезний чоловік. Він виявляється джином. Звісно, джин просить жінку загадати три бажання. І я вже сподівався, що першим буде... Але Алітея виважена і не поспішає нічого загадувати, бо вона експерт з історій і знає про підступність джинів і про те, як бажання, збуваючись, приносять зовсім не те, на що сподівалась людина. Джину, щоб стати вільним і попасти в свій джинячий світ і попивати там свій джин, потрібно виконати три бажання. Розуміючи, що клієнт ще не дозрів і задача не з легких, джин змінює свої розміри і намагається заболтати жінку розповідями про своє минуле, щоб якось розтопити лід недовіри до нього. Він розповідає, з якими історичними постатями бачився, як став в'язнем в лампі на кілька тисяч років, як намагався допомогти тим, хто його знайшов і знов залишався в лампі. Розповідав про кохання і пристрасть, дворцові інтриги та жорстокі вбивства заради влади. Героїня теж розповідає про своє життя, нелегке дитинство, невдалий шлюб, але каже, що нічого не хоче міняти ради тому, що в неї є зараз. Ось такий сюжет. Фільм з тріском провалився в прокаті. З оцінками глядачів та критиків не все так погано, а от з касовими показниками не склалося.
При бюджеті в шістдесят мільйонів доларів на момент виходу цього ролика фільм назбирав по світу лише вісімнадцять. Що ж не так з цим фільмом? На мою думку, обмануті очікування. Трейлер та постери обіцяли нам шалені пригоди. А що ми бачимо? Розмовну драму. Дія в основному відбувається в номері готелю, і все це досить цікаво, поки ми дивимося розповіді Джина. Тобто ми маємо непогану зав'язку, але тільки ми покидаємо Стамбул і історії Джина закінчуються, фільм не пропонує нам нічого. Запал згасає, і виявляється, що історії Джина були цікавішими за основний сюжет. Герої ж філософствують про природу людини, цивілізацію. Виглядає пафосно. Можливо, це було б органічно, якби випливало з контексту, але виглядає як балаканина на порожньому місці. Інша причина провалу в тому, що нам на початку фільму спойлерять все, що стосується особливості героїні, і те, що потрібно було би приховати до фіналу, щоб мати якийсь твіст. Можливо, не супероригінальний, але краще за те, що нам пропонують. Про плюси. Джин у виконанні Ідріса Ельби. Він фантастичний. Сценарій подарував Ідрісу Ельбі можливість наповну розкрити свій талант, і він абсолютно точно скористався цим.
No, no, don't say that!
Як я вже й казав, розповіді Джина досить цікаві, принаймні не нудно. Візуально фільм зроблений досить непогано, але ніяких новацій і нічого особливо захоплюючого теж немає. Отже, фільм непоганий, але на один разок. Якщо ви розумієте, що це не пригодницький фільм, це не захоплююча фентезі, це навіть не притча про згубність бажань, хоча ця тема тут теж присутня. Це авторський вислів про самотність та кохання в фентезійній обгортці. Від мене шість балів з десяти. Дякую за увагу.